Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, черговий випуск розпаковок, Укрпошта, 10 посилок сьогодні. Всі невзрачні, чесно кажучи, маленькі, нічого такого, щоб могло зачепити мій погляд, я тут не бачив, але тим не менше на аукціоні лот був куплений, його потрібно чимось відбивати і потрібно знайти щось цікаве. Тож, ножик у мене, перший лот. Так, щось торчить. Угу. І знову ляльки. Ляльки, ляльки, ляльки. Що мені з ними робити, я не знаю, але у нас тут дві ось такі кралі. Ой, це треба було заблюрити. Отак. Щось вона обнажена трішки. Так, лялька номер 1, лялька номер 2. Ну, я так розумію, що це Барбі. Що воно, як воно, скільки коштує, не знаю, але якщо взагалі є якісь клейма чи що там на куклах взагалі їх ставлять чи ні, я не знаю. Якщо оригінал, може щось і буде коштувати, якщо ні, то я думаю, красна ціна 20 гривень, по 10 гривень за ляльку, та і все. Добре, наступний. Так, бачу, демотано. Так. Ага. Чарджери. Знову ж таки. І знову ж таки з невідомими мені кінчиками. Так ніхто і досі не написав, до чого це. Так, один. А тут щось новеньке у нас. Тут така штука. Це, скоріш за все, зарядка до Сіменса. Прикол. <laughs> Сіменс, друзі. В кого був Сіменс, з вас лайк і коментар. Так, і обичний адаптер Lego. Такий. Окей. А, по 30 гривень. Ну, це, мабуть, 20. А хоча чого? По 30, скільки тут вольт? Ампер. 1 ампер. Окей. По 20, по 30 гривень, коротше. Плюс 80, я думаю, нормально за 3. Йдемо далі. Так. Щось торохтить.
Так, що у нас тут торохтить? Годинники у нас тут торохтять. Окей. Запчасті якісь випадають. Ще щось є? Наче пусто. Так, що у нас це? Джуно якийсь. Ось такий годинник так виглядає. Juno LCD Quartz. Окей. Так, що у нас тут? Perfect. Water Resist. Так, ось так виглядає. Такий. Окей. Так, що тут у нас? Так. Звенья. І тут у нас, тут у нас, тут у нас, тут у нас ще така штука. Така. Ну, коротше, купа запчастей і якась кришка від якогось годинника. Що за годинник, що за кришка, я не знаю, але сама суть. І куча цих браслетків. У мене вже їх півмішка назбиралося металевих. Я думаю, колись можна буде якийсь браслет зробити. <laughs> Так. Добре, це назад в пакетик. Так, і що у нас тут вийшло? Пакетики з звеньями цими і два годинника. Ну, я думаю, за все гривень 100 можна додати. І переходимо до наступного. Щось торохтить. Що тут торохтить? Так. Смачно його приложили. Ну, хто ж пакує крихке в такі ці. Набор для креслення. Циркуль, власне. Такий. Боже, з того такого не бачив вже. <laughs> В руках не тримав. Що це останній раз, це коли в школі було. Так, а як я його достав? Щось я його дістав і тепер я його не всуну. О, так. Олівець. Той, що. А, ні, це ручка взагалі. Я думав, це олівець. Тут просто є ці штуки. Грифи. Окей, не воно. Так, ну сама суть. Ви зрозуміли. І там ще є лінійки різні, всяка штука така. Окей. Не знаю, скільки це може коштувати, але враховуючи те, що він. Та що ж в мене тепер нічого не закривається? Кошмар, як воно було. О. Враховуючи те, що він так підрозбився, да, на функціональність циркуля це точно ніяк не впливає, але сама суть. Ну, це теж додуматися запакувати в клейонку без пупирки, без нічого, просто пластик.
Я думаю, через те його і не забрали. Ну, гривень 50, не знаю, можливо, це дорого. Ну, там, якщо що, в телеграмі напишуть, поторгуються, все буде окей. То таке діло. Так, така штука у нас є. Давайте відкриємо, подивимось, що це таке. Так, циркуль у мене зараз полетить. Доб'єм, так сказати. Так, що у нас тут таке? Компас. Да. Працюючий, все окей. Направлення показує, фіксація є. Звичайний старий, 100% старий компас. За 1 рубль і 20 копійок продавався в 1971 році. Там все, от, якщо видно, то видно, якщо ні, то ні. Окей. Не знаю, скільки це може коштувати, враховуючи рік, потрібно загуглити. Актуальна нинче тема, якщо ви розумієте, про що я. Так, коробочка. Давайте вскриємо коробочку. Ціну ви побачили, да? Так. Угу. Так, торохтить з дуже знайомим мені звуком. Годинник у нас тут. Годинник Слава, 11 камнів. Знову ж таки, по-моєму, це ще кращий стан, ніж ми знаходили перед цим. Набагато кращий стан. Якщо я не помиляюся, зацініть. Дуже таки доволі гарно виглядає. І це непогано. Так, якщо я не помиляюся, то гривень 200 може коштувати, але більш точну ціну ви побачили. В такому стані, я думаю, можна нормально продати. А ми переходимо до наступної. Так, щось у нас є ось таке. Що б тут ще могло бути в цьому лайнові, як не кабелі? Так, окей. Щось у нас з нестандартним роз'ємом уже попадалося. З таким дуже дрібним прям. Не знаю, знову ж таки, від чого це. На дротах нічого не написано. Ні, нема нічого. Але тут, дивіться, тут така ще балумба є. До чого це зарядка, я не знаю. Тут обична USB-шка, а тут отака штука. Хто шарить, пишіть в коментарі. 30 гривень за провід зарахуємо. Так, і ой, тут у нас звичайний мікро. Мікро, мікро, мікро. Так, окей, цей 20 гривень. 50 гривень за посилку, яка обійшлась нам більше, ніж в 100 гривень. Супер. Ідемо далі. Так.
Щось важке. Ну, реально важке. Так. Фотоапарат. Понятно, що важке. Так, фотоапарат Ломо. Отак він виглядає. Чохли оці кончені. Я їх терпіти не можу, вони такі незручні, як ними можна було користуватися. Так, Ломо навіть з об'єктивом, який не знімається, мабуть. Думав зняти об'єктив. Made in USSR. Якийсь об'єктивчик, теж фірменний Ломо. А можливо, на цьому фотоапараті вони взагалі не зйомні. Не знаю, хз. Не шарю. Так, нічого не нажимається. Нічого не крутиться. Так, ні, щось крутиться. Ну, коротше, ви зрозуміли. Фотоапарат Ломо. Загуглимо, скільки це може коштувати. Ціну ви побачили. Ми йдемо далі. Так. Це вже третя, якщо я не помиляюся, посилка в нас, яка нічого не важить. Якщо тут будуть марки, я вскрию все. Тому що в попередніх таких ми знаходили саме їх. Як воно працює, як ці лоти формуються, я не розумію. Велика пачка марок. Скільки їх тут штук, я не знаю, чесно. Але їх багато. Почта СССР, Хохлатая синица, Птицы-защитники леса, Україна, Тварини, світ України, 1997 рік, якийсь бичок, кругляш. Коротше, хто шаре, той шаре, той зрозуміє, що це за еті, я не знаю. Ціну ви побачили, якщо я розібрався в їхній ціні. Якщо ні, то значить мені потрібна ваша допомога, пишіть в коментарях. Так, йдемо далі. У нас уже остання. Мать моя женщина, скільки барахла. Окей. Барахло кошмар. Так, Вістес. Ось такий червоний годинник. Ззаді написано 40. Можливо, це навіть його ціна. Ну, якщо 40, то 40 ми і зарахуємо. Скажемо, що це судьба таке, да? Доволі в гарному стані, до речі. Ремішок, все, таке враження, що його навіть не носили. Ну, 40 гривень. Кому потрібно, пишіть. Так, що це за балумба? Щось велике, Diesel Time.
Diesel Time. Так, тут Stainless Steel, так, Water Resistor A628. Ось так виглядають. Великі, важкі. А, чи кварц, чи ні, затрудняюсь сказати, не знаю. Так, ну. Окей. Так, що це таке? Кайді кварц. Так, Кайді кварц з порваним браслетом або випавшим. А, тут якось воно ж. А, ні, не порваний. Просто розігнуте, мабуть. Ну да. Скоріш за все, воно просто розігнулося і випало. Все. Цілі. Цілі годинники, будь ласка. Кому потрібно, залітайте, забирайте. Так, ось така фірма, такий вигляд. Ну, вигляд, до речі, непоганий. І от така форма в годинниках мені дуже подобається. Мені не подобаються круглі, мені не подобаються квадратні. А ось ромбом, оце прикольна форма. Це прямо от один із моїх топових варіантів. До речі, можливо, можна і собі залишити. Подивимось. Так, ззаді написано кварц і бренд Кайді. Все, такі часи. Так, і що у нас тут? Так, це що таке? Ага. Так. І отак. Тоже цілий ремішок, цілі годинники, що за бренд? Адріна. Ось такі часики. Жіночі. Окей. Ну що ж, друзі, якщо вам щось сподобалось, я запрошую вас в Телеграм, посилання, як завжди, в описі. Якщо ви знаєте відповіді на якісь із моїх запитань, які пролунали в цьому відео, пишіть в коментарях. На цьому все. Всім дякую.